Вітаю вас, колеги, і запрошую 10 вересня о 16:00 відвідати вебінар «Class Dojо. Найдоброзичливіший класний журнал та цифрове портфоліо для учнів НУШ». Дійсно, що ресурс не новий, але я його вам хочу представити в тому ракурсі, який відповідав би всім запитам нової української школи. Ми дізнаємося, як створювати класи, як нагороджувати учнів, як під'єднати сім'ї, як створити портфоліо для кожного учня, створити їм завдання, в яких вони працюють, як перевірити, як додати коментарі, як учні можуть проявити свою творчість, як вчитель може перевірити роботу учнів. Щоденник класу, тут ви можете працювати як класний керівник і можете працювати як вчитель-предметник. Секретами з вами я поділюся, як це робити. І можете запланувати найближчі події і навіть дистанційно з учнями провести навіть свято квітів. Додати фотографії класу тощо. Ваш учень буде комфортно себе почувати в такому середовищі, він може собі змінювати кожен день свій образ, він матиме ось поради від вас, фото, які ви додали. Ну і, звісно, як я вже сказала, що це електронне портфоліо учня. Все буде тут зберігатися, все, що ви учням будете давати, все буде зберігатися, пройде час, і вони зможуть все передивитися, все переглянути, і це буде гарна пам'ять для учнів. Тим більше тут можна спостерігати, давати різноманітні діагностичні таблиці, учні будуть їх заповнювати, тобто вести самооцінку, і також отримувати ваші поради. Ну і ми з вами говоримо про вербальне оцінювання. Власне, ви дізнаєтеся, як використовувати бали і як додавати нові навички. Ви бачите, що можна тут додавати і навички 21 століття або soft skill. Звісно, що на вебінарі ви почуєте ще багато моїх методичних секретів та порад. Ну, а після вебінару отримаєте запис, додаткові відео, додаткові шаблони, додаткові посилання на ті ресурси, які допоможуть вам створити чудове портфоліо для ваших учнів. Зацікавила? Реєструйтесь. Нагадую, вебінар відбудеться 10 вересня о 16:00.